Радіоактивність. Все почалося у далекому 1896 році. Французький фізик Анрі Беккерель досліджував, чи можуть фосфоресцентні матеріали, зокрема солі урану, які світяться після дії світла, випускати також промені, схожі на нещодавно відкриті рентгеном Х-промені. Для цього він мав виставити кристали на сонце. Та погода у Парижі видалась похмурою, і Беккерель відклав експеримент. Фотопластинку, загорнуту у чорний папір, разом з кількома кристалами солей урану, він поклав у ящик свого стола. Через кілька днів, не очікуючи нічого особливого, учений вирішив проявити пластинку. Він припускав, що зображення буде слабким або зовсім відсутнім, але на його подив силуети кристалів урану чітко відбилися на фотопластинці. Спочатку Беккерель вирішив, що солі урану також випромінюють Х-промені. Проте, проводячи серію дослідів, він зрозумів, що має справу з іншим явищем. Випромінювання виявилось незалежним від будь-яких звичних джерел збудження – світла, електрики чи тепла. У своїй статті Беккерель написав: «Отже, ми зіткнулися зі спонтанним явищем нового порядку». Після цього відкриття у 1896 році Марія Склодовська-Кюрі почала власні дослідження. Вона прагнула з'ясувати, чи лише уран має цю дивну здатність випромінювати невидимі промені. Вимірюючи інтенсивність випромінювання різних речовин, Марія виявила, що торій також випромінює подібні промені, а деякі уранові руди, зокрема смоляна руда або ураніт, випромінюють значно сильніше, ніж чистий уран. Це означало, що в них містяться нові, ще активніші елементи. Разом із чоловіком П'єром Кюрі вона відкрила полоній і радій. Саме тоді, лише через 2 роки після відкриття Беккереля, Марія Склодовська-Кюрі ввела новий термін – радіоактивність від латинських слів радіус – промінь і активус – діючий.
Сьогодні науці відомо приблизно 118 хімічних елементів. Нагадаємо, кожен атом хімічного елемента має крихітне ядро, маса якого дорівнює майже всій масі атома. Хімічні властивості елемента визначаються кількістю протонів саме в цьому ядрі. Найпростіше ядро має атом гідрогену, лише один протон. Не дивно, що саме цей елемент є найпоширенішим у Всесвіті, складаючи майже 74% його маси. Але навіть таке просте ядро має ізотопи. У гарячому молодому Всесвіті приблизно через 3-4 хвилини після Великого вибуху протони почали з'єднуватися з нейтронами. Так масово утворився дейтерій, важкий ізотоп гідрогену. Частина дейтерію одразу руйнувалася під дією високоенергетичних фотонів, і лише після подальшого охолодження Всесвіту цей ізотоп став стабільним. Є ще один ізотоп гідрогену – тритій. Він має один протон і два нейтрони. На відміну від дейтерію, тритій є радіоактивним. Його період піврозпаду становить приблизно 12,3 року. Первинний тритій, що утворився під час Великого вибуху, повністю розпався за цей час. Але тритій постійно утворюється на Землі знову під дією космічних променів. Космічні нейтрони стикаються з ядрами нітрогену 14, внаслідок чого виникає тритій і карбон 12. На другому місці за масою у Всесвіті гелій. Його ядро має два протони і два нейтрони. Більшість гелію також сформувалася у перші хвилини після народження Всесвіту. Як і гідроген, він також має свої ізотопи. А ось усі важчі елементи та їх ізотопи виникли вже пізніше, у термоядерних процесах всередині зірок. Отже, на 118 хімічних елементів припадає приблизно 3300 ізотопів, і більшість із них радіоактивні. Стабільними вважаються лише 251.
Тобто нестабільних ізотопів приблизно у 12 разів більше, ніж стабільних. Але, як бачите, людство про них нічого не знало до відкриття Беккереля. Радіоактивні ядра є нестійкими. Вони поступово розпадаються, випускаючи частинки або енергію. Саме цей процес і називають радіоактивним розпадом. І зрозуміти, чому так відбувається, це наша наступна мета. Чому одні ядра стабільні, а інші ні? Усе через постійне змагання двох сил усередині ядра – сильної ядерної взаємодії, що склеює нуклони разом, і кулонівського відштовхування між протонами, які мають однаковий заряд. Щоб компенсувати це відштовхування, потрібна певна кількість нейтронів. Якщо нейтронів замало або навпаки забагато, ядро стає нестабільним. У легких ядер стабільність досягається приблизно при співвідношенні протонів і нейтронів 1 до 1. Наприклад, у карбону 12 6 протонів і 6 нейтронів. Важкі ядра потребують більшої кількості нейтронів. Так, свинець 208 має 82 протони та 126 нейтронів. Як тільки співвідношення нуклонів виходить за межі так званого коридору стабільності, ядро втрачає рівновагу і переходить до радіоактивного розпаду. Давайте поглянемо на цю діаграму уважніше. На осі ординат відкладено кількість протонів, а на осі абсцис – кількість нейтронів у ядрі. Синім кольором показані стабільні ядра, а зеленуватим – радіоактивні. Як бачимо, на початку у стабільних ядрах кількість протонів і нейтронів майже однакова. Але зі збільшенням кількості протонів нейтронів стає все більше, щоб отримувати протони у ядрі. У дуже важких елементів із понад 83 протонами кулонівське відштовхування настільки сильне, що жодна кількість нейтронів вже не може повністю його нейтралізувати. Тобто усі ядра з кількістю протонів 83 і більше радіоактивні, з часом розпадаються та перетворюються на стабільні ядра. Цікаво, що як електрони в атомі, нуклони у ядрі займають певні енергетичні рівні – ядерні оболонки. Якщо ядро має незаповнені комбінації, незручну конфігурацію спінів і парності або форму далекої від сферичної, воно матиме надлишкову енергію і прагнутиме перейти в більш стабільний стан, тобто радіоактивно розпастися.
Саме тому існують так звані магічні числа нуклонів від 2 до 126. Ядра з такою кількістю нуклонів особливо стабільні. Отже, підсумуємо. Ядро є нестабільним, якщо має надто багато або замало нейтронів, містить занадто велику кількість протонів і, третій варіант, його внутрішня структура енергетично невигідна. У такому разі ядро рано чи пізно розпадається, випромінює частинки або фотони і переходить у нижчий, стабільніший енергетичний стан. Іноді виникають ланцюжки розпадів, доки ядро не стане стабільним. Радіація підступна, її не видно, не чути, вона не має запаху. Але якщо ви відчуваєте у повітрі запах озону, як це сталося з першими ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС, це тривожний знак. Це означає, що рівень випромінювання надзвичайно високий, і зону потрібно залишити негайно. Минуло лише 3 роки після того, як Антуан Анрі Беккерель у 1896 році відкрив радіоактивність. Пам'ятаєте, він помітив, солі урану випускають невидиме, постійне випромінювання, здатне проходити крізь непрозорі матеріали, навіть чорний папір, і засвічувати фотопластинки. Ернест Резерфорд, блискучий експериментатор, який працював тоді в Кембриджі, вирішив з'ясувати, з чого складається це уранове випромінювання. Він розмістив невеликий зразок урану на дні свинцевої коробки. Випромінювання виходило через крихітний отвір і спрямувалося на стопку тонких алюмінієвих фольг. Після кожного шару Резерфорд вимірював силу випромінювання електрометром. Результат був вражаючим. Інтенсивність різко спадала вже після першої тонкої фольги. Отже, це випромінювання має принаймні два компоненти з абсолютно різною проникаючою здатністю. Слабко проникаючий компонент. Резерфорд назвав його альфа-променями. Вони затримуються тонким аркушем паперу або кількома сантиметрами повітря. Сильно проникаючий компонент – бета-промені. Їм під силу пройти крізь алюмінієву фольгу. Після ідентифікації Резерфорд продовжив дослідження, щоб визначити, що саме являють собою ці частинки.
Коли радіоактивний промінь пропускали через магнітне поле, він розщеплювався на три складові. Вгору відхилялися позитивно заряджені альфа-частинки, донизу – негативно заряджені бета-частинки, а між ними залишався промінь, який не реагував ані на магнітне, ані на електричне поле. Його проникаюча здатність вражала, лише кілька сантиметрів свинцю могли майже повністю поглинути це випромінювання. Згодом стало зрозуміло, що це не частинки, а гамма-кванти, порції енергії надзвичайно високої частоти. Що ж таке альфа-випромінювання? Воно виникає під час розпаду важких ядер – урану, тору, радію, плутонію. Альфа-частинки мають малу проникаючу здатність, їх зупиняє звичайний аркуш паперу або кілька сантиметрів повітря. З іншого боку, вони дуже сильно іонізують речовину, тому таке випромінювання небезпечно передусім при потраплянні всередину організму. Швидкість альфа-частинок сягає десятків тисяч кілометрів за секунду, хоча вона значно менша, ніж у бета-частинок чи гамма-квантів. Зараз ви бачите треки альфа-частинок у конденсаційній камері. На шляху прольоту частинки утворюють іони, на яких при температурі мінус 40 градусів конденсуються пари спирту. Саме ці дрібні крапельки і утворюють видимі нами сліди. Треки альфа-частинок широкі та короткі. Зрозуміти і довести, що альфа-частинки – це ядра гелію, які містять два протони і два нейтрони, допомогла низка експериментів. В одному з них альфа-промені збирали у скляну колбу протягом кількох днів, а потім досліджували спектр світіння газу всередині під час газового розряду. Лінії спектру не залишили жодних сумнівів. Це був гелій. Бета-випромінювання народжується глибоко всередині атомного ядра, у момент, коли воно прагне стати більш стабільним. Якщо в ядрі занадто багато нейтронів, як, наприклад, у карбоні 14 чи йоді 131, один з нейтронів перетворюється на протон і випускає електрон, бета-мінус частинку. Якщо ж протонів забагато, відбувається зворотнє, протон перетворюється на нейтрон, а назовні вилітає позитрон, бета плюс частинка. У цих процесах разом із бета-частинками завжди народжується ще один, майже невловимий учасник – нейтрино.
Так ядро змінює свій заряд і робить крок до стабільності, випускаючи струмінь надшвидких бета-частинок. Швидкість електронів може досягати майже 90% швидкості світла. З'ясувалося, що найкращим первинним захистом від бета-випромінювання є звичайний пластик товщиною близько 10 мм. Він добре поглинає електрони і майже не створює гальмівного гамма-випромінювання. Алюміній товщиною приблизно 3 мм теж ефективний, хоча при дуже енергійних бета-частинках може утворювати невелику кількість гальмівних гамма-квантів. А ось свинець, як перший шар захисту, не підходить. Швидкі електрони, взаємодіючи з важкими ядрами, породжують інтенсивне гальмівне гамма-випромінювання. Тому використовується стандартна схема. Спочатку шар пластику, який поглинає бета-частинки, а вже за ним свинець або інший важкий метал, що затримує гальмівні гамма-кванти. Гамма-випромінювання – це електромагнітне випромінювання надзвичайно високої енергії, яке виникає всередині атомного ядра. Гамма-кванти не мають електричного заряду і маси спокою, але мають енергію та імпульс, рухаються зі швидкістю світла і вирізняються дуже великою проникною здатністю. Після альфа або бета розпаду ядро часто залишається у збудженому стані і, переходячи на нижній енергетичний рівень, випромінює гамма-квант. Важливо, гамма-випромінювання не змінює склад ядра, а лише знімає надлишкову енергію. Гамма-кванти безперервно надходять до нас із космосу і з надр Землі, особливо з порід, що містять граніт, бетон або глину. Навіть стіни будинку є слабким, але постійним джерелом гамма-фону. Просто зараз, коли ви дивитесь це відео, навколо вас існує природний нормальний радіоактивний фон. За рік людина в середньому отримує поглинуту дозу близько 2-3 мілізівертів, і приблизно 50% цієї дози припадає на гамма-випромінювання. Це означає, що сотні тисяч гамма-квантів щосекунди пролітають крізь ваше тіло, і близько 10 тисяч із них передають йому свою енергію. Ми постійно перебуваємо в потоці гамма-випромінювання. У межах природного фону це безпечно, і з таким рівнем радіації людство живе мільйони років.
Однак не слід забувати, гамма-випромінювання іонізує атоми і молекули та може пошкоджувати ДНК. Якщо інтенсивність гамма-випромінювання різко зростає, організм не встигає відновлюватись. У такому разі необхідно негайно діяти, вийти з небезпечної зони та використати захист – шари свинцю, бетону або ґрунту. Пам'ятаємо, радіація – це невід'ємна частина природи і нас самих, безпечно в своїх природних межах, але небезпечно тоді, коли людина втрачає контроль над її рівнем.